Гідрофобізатор Teknosil на основі розчинника від компанії Tekno. Застосовується для захисту будівельних конструкцій із керамічної цегли, силікатної цегли, бетону та багато інших матеріалів. Як працює гідрофобізатор Teknosil, перевіримо на практиці. Відкриваємо банку. Спочатку треба зняти пломбу захисну. Матеріал прозорий та готовий для нанесення. Беремо кисточку та наносимо на поверхню наших матеріалів. Як працює гідрофобізатор? Він надає водовідштовхувальні властивості матеріалу, на який наноситься. Нанесемо на інший вид цегли. Продовжуємо обробляти наші зразки. Це клінкерна плитка. Наноситься дуже легко на поверхню за допомогою кісточки або розпилювача. Розхід матеріалу 150-200 грамів на квадратний метр поверхні. Дерев'яні матеріали також можна обробляти гідрофобізатором. Гідрофобізатор Teknosil треба наносити в декілька шарів. Інтервал між нанесеннями 4 години. Час повного висихання 45-60 хвилин. Гідрофобізатор стійкий до ультрафіолета та зберігає елементи конструкції сухими. Використання гідрофобізатору зменшує теплові витрати вашої обробленої споруди. Ну а через годинку ми перевіримо водонепроникність наших оброблених матеріалів. Пройшла година, давайте перевіримо, як працює гідрофобізатор. Я беру звичайну воду у склянці і наливаю на поверхню наших матеріалів. Як ви бачите, вода стоїть на поверхні. Так, інший матеріал. Для порівняння нанесемо кілька крапель води на необроблену поверхню. Одразу видно, що поверхня вбирає воду. Оброблені поверхні відштовхують воду, вода збирається в такі краплі і залишається на поверхні.
Захищайте ваші будівлі від вологи, обираючи якісні матеріали. Замовити гідрофобізатор Teknosil можна за цими номерами телефонів, а ознайомитись більш детально з характеристиками можна за посиланнями під відео. Не забувайте підписуватись на наш канал, там дуже багато цікавого.